І так, продовжуємо далі наше лекційне заняття. Наступна тема лекції – це безпека та інтеграція з додатками. Ми розглянемо, як на рівні архітектури бази даних забезпечити захист інформації, налаштувати права доступу та організувати безпечну й ефективну взаємодію з програмним забезпеченням. Сьогоднішнє заняття ми побудуємо за такою структурою. По-перше, ми розберемо фундаментальну модель безпеки в реляційних базах даних. Важливо розуміти різницю між поняттями автентифікації та авторизації, оскільки це основа захисту будь-якої системи. По-друге, перейдемо до практики та розглянемо Data Control Language D C L, спеціальну групу команд S Q L, які дозволяють адміністраторам створювати користувачів та гнучко налаштовувати їхні права. По-третє, обговоримо критично важливу тему для безпеки веб-додатків S Q L-ін'єкції. Ми подивимось, як вони працюють і, що важливіше, як від них захиститися, використовуючи параметризовані запити. І на завершення розглянемо сучасні можливості S Q L щодо роботи, до роботи з JSON. Це дозволяє ефективно інтегрувати базу даних із веб-сервісами та A P I, зменшуючи навантаження на бекенд. Фундаментом захисту будь-якої бази даних є дворівнева модель безпеки. Вона базується на розмежуванні двох ключових понять, таких як автентифікації та авторизації. Перший етап – автентифікація – це відповідь на запитання «Хто ти?». Коли користувач або додаток намагається з'єднатися з сервером, система керування базами даних має перевірити, чи існує такий обліковий запис і чи є надані дані – пароль, сертифікат та подібне інше валідними.
Тобто, чи є надані дані валідними. Технічно це може бути як проста перевірка пари логін-пароль, так і складна інтеграція з корпоративними каталогами на кшталт Active Directory. Так, це в нас був перший етап – автентифікація. Другий етап настає лише після успішного проходження першого, це авторизація. Тут система відповідає на запитання, що тобі дозволено робити. Навіть якщо ми впізнали користувача, це не означає, що він має доступ до всіх даних. Авторизація визначає конкретні права. Чи може цей користувач читати цю таблицю, чи може запис-, запускати цю процедуру. Цей механізм реалізується через систему привілеїв та ролей. І переходимо до технічної реалізації політик доступу. Для цього стандарт S Q L виділяє окрему групу команд D C L або Data Control Language. Адміністрування починається з команди Create User. На цьому етапі ми створюємо новий обліковий запис і вказуємо, як саме користувач буде підтверджувати свою особу. Наприклад, задаємо пароль. Далі ми використовуємо команду Grant для надання прав. Вона дозволяє чітко вказати, хто, що і де може робити. Наприклад, дозволити користувачеві лише читати дані з конкретної таблиці. Якщо ж права потрібно забрати або обмежити, застосовується команда Revoke. Особливу увагу хочу звернути на принцип найменших привілеїв. Це золоте правило безпеки. Користувачу або додатку слід надавати лише ті права, які критично необхідні для виконання їхніх функцій. Це суттєво зменшує шкоду у випадку, якщо обліковий запис буде, е, скомпрометовано. На цьому слайді наведено типовий життєвий цикл налаштування доступу для веб-додатку. По-перше, ми створюємо нового користувача Student App. Зверніть увагу на конструкцію собака localhost. Це обмежує можливість підключення лише з локальної машини, що є додатковим заходом безпеки.
По-друге, за допомогою команди grant ми реалізуємо принцип найменших привілеїв. Додатку дозволено лише переглядати та створювати нові замовлення у таблиці ShopDB Orders. Жодних прав на зміну структури таблиці чи адміністрування йому не надається. По-третє, команда Revoke демонструє, як забрати права. Наприклад, якщо ми випадково надали право на видалення або політика безпеки змінилася, ми можемо цілеспрямовано скасувати цей дозвіл, не видаляючи самого користувача. І переходимо до розгляду S Q L Injection або S Q L ін'єкцій. Це одна з найпоширеніших та найнебезпечніших вразливостей у веб-додатках. Суть атаки полягає в тому, що зловмисник через звичайні вхідні дані, наприклад, поле логіна на сайті, передає фрагмент S Q L-коду, який сервер сприймає як частину команди. Корінь проблеми лежить у неправильному формуванні запиту. Коли програміст просто склеює, е, конкатенує рядок запиту зі значенням змінної. І погляньте, наприклад, коду на слайді. Якщо замість імені користувача ввести рядок or один дорівнює одному, то структура запиту докорінно змінюється. Умова В стає завжди істинною, оскільки одиниця завжди дорівнює одиниці. Е, В результаті система керування баз даних замість того, щоб шукати конкретного користувача, повертає вміст усієї таблиці або дозволяє увійти в систему без пароля. Ем, Основним і найдійнішим методом захисту від S Q L-ін'єкцій є використання параметризованих запитів, також відомих як Prepared Statements. У чому суть цього методу ж? При такому підході ми не склеюємо рядок запиту самостійно. Натомість ми відправляємо в базу шаблон запиту зі спеціальними маркерами, плейсхолдерами. Часто це знак питання. Самі ж дані передаються окремо. Система керування баз даних працює наступним чином. Спочатку вона Отримує шаблон, перевіряє його синтаксис і будує план виконання, е, компілює запит. І тільки потім у вже скомпільований запит підставляються значення змінних. Завдяки цьому, навіть якщо зловмисник надішле шкідливий код, наприклад, OR один дорівнює один, база даних сприйме це просто як дивний набір символів, які треба знайти в полі name, а не як логічну інструкцію OR. Крім того, не варто забувати про ешелонований захист. Завжди валідуйте дані на вході та використовуйте сучасні O R M-бібліотеки, які зазвичай реалізують параметризацію з коробки. Сучасні реляційні бази даних, такі як MySQL та PostgreSQL, адаптувалися до вимог веб-розробки та інтегрували підтримку формату JSON. Це фактично надає нам можливості NoSQL всередині класичного S Q L середовища. Тепер ми можемо зберігати дані з гнучкою структурою, не змінюючи щоразу схему таблиці командою alter table. Особливу цінність це має при розробці A P I. Раніше ми вибирали з бази сирі рядки, передавали їх на сервер, наприклад, на Python чи Java, і вже там у циклах формували JSON для фронтенду. Це створювало зайве навантаження. Використання вбудованих JSON функцій дозволяє перекласти цю задачу на систему керування баз даних і отримувати відразу готовий об'єкт. Це не лише спрощує код бекенду, але й зменшує обсяг даних, що передаються мережею. На цьому слайді продемонстровано дві ключові функції для генерації JSON. Перша функція JSON Object, вона дозволяє сконструювати JSON-об'єкт, просто перелічивши пари аргументів. Ключ, потім значення. Це зручно для формування простих відповідей A P I.
Друга функція JSON Array є значно потужнішою. Уявіть ситуацію, вам потрібно отримати список категорій товарів і для кожної категорії список самих товарів. У традиційному S Q L це вимагало б або багатьох запитів, або складної обробки на клієнті. За допомогою нашої другої функції у поєднанні з групуванням Group By ми можемо схлопнути всі пов'язані рядки товарів в один масив JSON прямо всередині запиту. У результаті додаток отримує ідеально структуровані дані, готові до відправки на фронтенд. І так, на цьому ми завершуємо нашу лекцію. Ми розглянули критично важливі аспекти безпеки від базової моделі автентифікації до захисту від S Q L-ін'єкцій, а також е, навчилися ефективно інтегрувати базу даних із веб-додатками за допомогою JSON. Пам'ятайте, що безпека – це не одноразове налаштування, а постійний процес. Дотримуйтесь принципу найменших привілеїв та завжди валідуйте вхідні дані. Дякую за вашу увагу. Якщо є питання, будь ласка, пишіть, ставте свої запитання.